Усюди сад, куди не кинеш оком, цвіте, буяє в нашому краю і пригоща береза дивним соком. І ніч дарує пісню солов'ю. У сивому тумані перші квіти мандрують морем кольорових снів, а місяць розмальовує софіти й ховається у кронах ясенів. Хрущі на вишні, сонце ледь заснуло, вже хороводять біля ліхтаря, а бджоли, відшукавши врешті вулик, з нектаром повернулися здаля. Далеке поле, мов ріка розлита, хвости русалок, щогли кораблів, зелені коси молодого жита струмками покотились по землі. Усюди сад, куди не кинеш оком, цвіте, буяє в нашому краю і пригоща береза дивним соком. І ніч дарує пісню солов'ю. О, диви, лебеді! Знімай!
Та знімаю! Все, улетіли.
Клас, ти бачила?
Зняла, я зняла.
Нічого собі!